Зробив ось такий кронштейн з фанери. Ось тут листя горіха і там хтось живе. Нарешті у нас потепліло, плюс сім, плюс вісім, і ми можемо переглянути свої сім'ї. Звісно, ми переглядали їх і в січні декілька сімей, але сьогодні можемо зробити повноцінну ревізію. Передивимося всі сім'ї, переглянемо, чи є в них корми, чи, можливо, є якісь втрати. Ну що ж, поїхали. Так, перша сімейка. І що тут у нас? Вони ще на передній стінці. Можуть ще дві зими зимувати. Наступна. Так, тут трішки вже посередині, але кормів вистачає. Далі. Так, тут теж під передньою стінкою. Ну от дивіться, от, навіть ще до середини не дійшли. Тут ще кормів досталь. Далі. Так, тут вони змістилися в сторону, але все рівно під передньою стінкою. Наступна. Ух, тут сімейка велика. Так, далі. Тут теж все чудово. Е, ну що ж, поки що все гаразд. У коментарях мені писали, що сітчасте дно – це дурість, і що такі вулики, як в нас, з стінкою двадцять п'ять міліметрів, вони дуже холодні. Але як бачите, цього року зима дуже сувора, сильні морози, затяжні, і бджілки гарно зимують, тому що, так як я відповідав в коментарях, взимку бджолам холод не страшний.
Так, тут теж вони спереді.
Головне, щоб в них не було надмірної вологості і вистачало кормів. Так, це у нас відводочок, так? Маленький. Добре, коротше. Що ти там знімаєш?
Поглянемо, як там у нас П Т У. Опаля. Це що таке? Я думаю, чому сім'я так змістилася вліво, а тут погляньте. Ось тут листя горіха, і там хтось живе. Зараз я вам покажу ближче. Так, де воно є? Зараз виберемо рамку, там або миша. Зробили собі тут гніздо. Де вони тут стрибали? Може, вони поскакували? Побігла.
Бачно, але меш. Де, горіхи наносила, носила.
Ну що ж, друзі, зимівля непогана. З шістдесяти сімей ми десь дали п'ять канді. Кормів всюди вистачає, втрат нема. Навіть та сім'я, в якій зимувала миша, вона вижила і все нормально, просто сильно змістилася в сторону. А так все нормально. Хочемо встановити ще одну камеру на пасіку. Зараз зроблю невеличкий огляд. Так, ось це сонячна панелька, тобто вона автономна. Інструкція. Тут кронштейни і сама, сама камера. Це потрійна камера. Тут можна вставляти сім-карту. Де це воно? О, ось тут. Сім-карта, флешка. Ось тут кноп, кнопка увімкнення і Type-C для зарядки від, від сонячної панелі. Ось, ось така потрійна камера. Е, значить, ось ці об'єктиви крайні, е, їх налаштовуєш в той бік, який тобі потрібно, у різних площинах. А ось ця має сервопривід, тобто можна дистанційно нею керувати. Зробив ось такий кронштейн з фанери, на який закріпив вже ці заводські кронштейни. І тепер це все ось так разом, зручно. Сюди планую вставити або, можливо, якусь профільну трубу два-три метри на висоті, або, може, щось з дерева, побачимо. Скачав додаток ві триста вісімдесят Pro, відкриваємо його.
І ось це я вже додав камеру, ось тут плюсик, додаєш камеру, збоку є на камері кю ар-код. За допомогою цього кю ар-кода е, камера синхронізується з програмою. Ось, тобто я додав, ось це моя камера, можна додавати їх безліч, скільки у вас є їх. Відкриваємо. І можемо побачити права камера, ліва і центральна. Для зручності поверну. Ось, права, ліва, відкриваємо центральну, два рази нажавши. Збоку появляються різні функції, і знизу ось тут. Тобто можна робити зразу фото, знімати відео, ховати ці камери ліву, праву, щоб тільки основну показувало. Ми їх відкриємо. Через камеру можна говорити, ось мікрофон. Якщо прийшов якийсь ведмідь на пасіку, можна попросити його піти. Потім ось тут, наприклад, оце, це керування. Зараз покажу. Вниз, вверх, вліво, вправо. Так, що там ще є? Ось сигналізація є. Також можна включати для збереження мегабайтів або ес ді формат, або ейч ді. І можна також прослуховувати звуки з самої пасіки. Ось це. Перейдемо в налаштування. Ось тут. Є різні налаштування робочого режиму. У мене поки що стоїть ось цей. Є чотири варіанти. Перший варіант – це постійно воно працює цілодобово. Другий варіант – це такий, як в мене, тобто камера записує тільки тоді, коли спрацьовує датчик, або ви під'єднуєтесь до камери. Режим економії заряду батареї – це коли камера переходить в спящий режим і мож, ну, типу, вона включається тільки тоді, коли ви її, до неї під'єднуєтесь. І є адаптивний режим, тобто камера працює постійно, але якщо камера бачить, що вже низький заряд акумулятора, вона переходить в режим датчика, тобто буде спрацьовувати тільки тоді, коли датчик. Натиснувши воспроизведення відео, ось є така шкала, є позначення, там, де червоне позначення, це тут, де спрацьовував датчик. А ось такі з голубим відтінком, це де я під'єднувався до камери і вона записувала. Пізніше буду тестувати цю камеру, подивимося, чи буде вистачати її акумулятора і скільки мегабайт вона споживає на день. Вчора, коли робили ревізію, ще обльоту не було, а сьогодні вже поодинокі бджілки літають. Сонечко пригріло, вони вже вилітають. Зараз будемо встановлювати камеру. У нас на пасіці стоїть тут ось така камера. Вона набагато дорожча, хоча і з одним об'єктивом, і без повороту, але вона досить надійна. Ми вже десь півроку вона тут стоїть і ще жодного разу її не заряджали. Тобто вона так само працює з датчиком і знімає відео тільки тоді, коли датчик спрацьовує. Тепер у нас є дві камери. Одну камеру ми будемо лишати тут на точку, а з іншою будемо їздити на кочівлю.
Деякі сім'ї почали вже навіть масовий обліт. Весь сніг навкруги вже ось таких жовтих плямах. Бджілки очищують свій кишківник. Все, закріпив камеру. Ось так виглядає. Направив я в три різні сторони. Завдяки тому, що кут зйомки досить широкий, то огляд триста шістдесят на пасіці. Зараз в камері вставлена звичайна сім-карта з тарифним планом сто дев'яносто гривень на місяць. Але я хочу зробити дешевший варіант. Ось є такий варіант Smart сім в Київстара. Ну, я думаю, що це у будь-якого оператора є. Цю Smart сім можна з'єднати з своїм основним номером. Мене цікавить саме сім для планшета. Якщо я з'єднаю цю сім-карту з своєю сім-картою, тоді Smart сім буде використовувати мої гігабайти з мого основного тарифного плану. Коштує це сімдесят гривень на місяць, але є можливість і цих сімдесят гривень не платити. В тарифному плані є суперсила, можна використати суперсилу сім для планшета, і тоді це буде функція безкоштовна. Ось інструкція. Спочатку потрібно, як я розумію, активувати цю сімку, вставити її в планшет або в якийсь інший телефон, надіслати зірочка сто одинадцять решітка і після того виконати ось такі наступні дії. Надіслати певну комбінацію, отримати смс, і тоді ця сімка з'єднається з вашою основною сімкою і буде використовувати ті гігабайти, які є у вашому тарифному плані. Як я замітив, камера не бере багато мегабайтів. От за три-чотири дні активного користування я часто заходив, з'єднувався з камерою, дивився відео, то в мене використала камера триста мегабайт. Я думаю, що за звичайного режиму роботи камера використовуватиме не більше одного гігабайта на місяць з вашого тарифного плану. Вночі знову все засипало снігом і повернулися морози. Добре, що ми встигли оглянути бджіл. Як я й казав, проблем не виявили, але тепер на душі значно спокійніше, бо знаємо, що в них все там добре. Ось так камера знімає вдень. Картинка досить непогана. Я планую поставити декілька ройових стовпчиків. Якщо будуть сідати на них рої, можна побачити це через камеру і вчасно приїхати і зняти рій. Ця камера оснащена інфрачервоним нічним баченням, тому чітко бачить навіть в повній темряві, а ще можна включити ліхтарі, щоб отримати кольорове зображення. Але зараз навкруги сніг, тому це не дуже замітно. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в нових відео.